Ви клієнтові е, повинні обов'язково проговорювати, що феном потрібно сушити обов'язково, не тільки для того, щоб закрити повністю кутикулярний шар, а для того, щоб волосся не втрачало еластичність. Тому що молекули води, вони взагалі є одними з самих великих і важких молекул. Чим довше ваш клієнт ходить з мокрим станом волосся, тим більше його волосся буде втрачати еластичність. Чим більше буде втрачена еластичність структури волосся, тим ви розумієте, що кутикулярні шари не так міцно будуть прилягати один до одного. І за рахунок цього у клієнта буде дуже швидко пересихати водородний зв'язок, потрапляти буде в кортекс повітря і тому подібне. І для цього вам обов'язково потрібно знати структуру волосся, тому що якщо прийде до вас клієнт і ви йому просто скажете: ну що, миєш голову цим шампунем, цим кондиціонером і обов'язково суши феном. Ось тобі домашній догляд, до побачення. Яка ймовірність того, що клієнт буде в реальності виконувати всі ваші рекомендації? А я вам скажу, ніякої не буде. А якщо ви потратили на клієнта, наприклад, чотири з половиною години на виконання процедури, клієнт вам заплатив за процедуру чотири тисячі гривень. І ви йому не розповіли, як правильно мити волосся, чому саме правильно так робити і тому подібне. Він пішов додому, навіть не купивши вас домашнього догляду, пішов додому і миє, наприклад, Head and Shoulders. Да? В Head and Shoulders агресивні пави, а клієнт вам віддав чотири з половиною тисячі. Повернеться він до вас? Не повернеться. Мені б я б теж не повернулася, розумієте? І я б не повернулася до того майстра, і я б жодному майстру не повірила тому, який би мені просто сказав би, ти ось должна ось мить саме цим шампунем. Чого я ним должна мить? Ну от поясніть мені, чого. Тому в вашому випадку, для того, щоб ви мали можливість повноцінно донести клієнтові інформацію і заслужити його довіру, вам потрібно знати в ідеалі структуру волосся, в якому шарі проходить який саме процес. Навіть для того, щоб пояснити клієнтові, ти береш кондиціонер, використовуєш його обов'язково два рази. Обов'язково два рази для того, щоб повноцінно зволожити структуру волосся. Потім ти обов'язково береш фен, на п'ятдесят відсотків просушуєш структуру волосся. Ми не одягаємо полотенце на шкіру голови, ми не носимо його на структурі волосся, ми отак його не тремо. А чому ми не тремо волосся? Механічно, правильно, тому що кутикулярний шар, він навіть розбухає, розумієте? І вода, вода проводить руйнацію структури волосся. Тому клієнтові потрібно, коли він помив, пояснити і донести, твоя кутикула відкрита, її потрібно закрити. Наносимо кондиціонер, підсушуємо феном обов'язково з насадкою концентратора для того, щоб по структурі вашого волосся не втрачалася еластичність. Ми швиденько це все закриваємо і запечатуємо. Для того, щоб відповідно круто, класно спрацював кондиціонер, вам потрібно його прогріти на браш або хоча б використовувати насадку концентратора для того, щоб регулювати потік повітря, розумієте? Щоб повітря не роздувалося в різні сторони. А тут ще також буде дуже важливий момент під час проведення Процедури кератину і ботоксу, звідки у нас з'являється ялинка. Якщо клієнт суше волосся, це навіть елементарні, елементарна фізика, скажімо так, да? Коли клієнт просто помив голову після процедури ботокса, і він використав фен, або навіть перевернув голову донизу і суша без насадки концентратора, у нас є пушкове волосся, воно набагато легше, ніж оця структура, розумієте? І воно просто в якому стані висохне, він переверне голову, тоді з'являється ялинка. І ваша головна задача – навчити клієнта і правильно сушити волосся. Тільки тоді у вас будуть реально круті роботи і взаємодія з клієнтом. Коли у вас буде взаємодія з клієнтом, у вас будуть реально круті роботи, розумієте? І даний клієнт, який буде задоволений, він приведе і маму, і брата, і сестру, і доньку, і чоловіка. Повірте мені, і чоловіка.